Проснулися ми від страшних вибухів.
Уманчанка Галина Гончаренко пригадує двадцять четверте лютого двадцять другого року. Каже, тоді о п'ятій ранку в паніці побігли до батьків, а коли повернулись, від хати лишились лише руїни.
Все, у нас вже жити немає де, у нас повністю впала стеля.
Будинок довелося повністю знести, а на його місці нині зводять новий.
Все по-новому ми відбудовуємо, потолка ще немає, не вистачає коштів на все. Подали заявку на допомогу, ну поки місь ніякої допомоги.
Помешкання пенсіонерки Наталії Балан, каже, постраждало менше.
Вікна ось тут то, то вибиті були почти всі, дві шибки тільки осталося. І тут вибило дві шибки, і внутрішнє вікно.
Та, говорить, поки в країні війна, страх відчуває щодня.
Боїмося, щоб більше ніде нічого не, не бахкало і ніде нічого не, не було.
Замість шкільного дзвоника двадцять четвертого лютого в місцевому ліцеї почули свист боєприпасів, пригадує виконуючий обов'язки директора закладу Сергій Мелехін. Вибиті вікна, розтрощені стіни та мільйонні збитки – все це наслідки російських обстрілів, каже чоловік.
Тут куди не подивишся, то плакати хотілося, тому що тут не було такого місця, де можна було спокійно дивитися.
Заклад потребує повної реконструкції, та поки ремонтні роботи на паузі, пояснив директор.
В теплий період року ці роботи розпочнуться. В лютому ще в березні ні.
Як розповів очільник області, вибуховою хвилею пошкодило не лише будинки та заклади освіти. Не менше дісталось і аграріям району. Уламки снарядів засіяли поля і через те вони не змогли вчасно розпочати посівну. Наслідки вибуху ліквідовують і досі. За рік на Черкащині піротехніки обстежили двадцять шість тисяч гектарів землі. Виявили тридцять шість тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів піротехнік Іван Семененко.
Ми закінчили розміновувати сільськогосподарські угіддя, зараз зайнялись лісом. Плануємо його почистити від вибухонебезпечних предметів. І в планах у нас поїздки на ротації в інші небезпечні регіони.
Не оминули російські снаряди і місцеві підприємства. Ось ця скляна теплиця від вибухової хвилі розсипалася, пригадує інженер Назарій Куценко. Нині ж тепличний комбінат працює без перебоїв.
Вигоріли верхні штори та нижнє покриття з поливу.
Для нас це були суттєві збитки. Ми десь на протязі місяця-півтора своїми силами відшкодовували. Це і скління, це і металічні конструкції. Урожай є урожай, огірки, помідори, вони ростуть, і тому треба було рятувати урожай.
З дев'яти з половиною тисяч домоволодінь, які розташовані в громаді, пошкодження мав кожен другий будинок, розповів голова О Т Г Руслан Яремчук. Зараз більшість обійсть відремонтовані власниками, городи очищені від уламків снарядів, а місцеві жителі об'єднані одним бажанням.
Ждемо перемоги.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, для людей, чиї будинки зазнали суттєвих пошкоджень, передбачена грошова компенсація. Та поки ні її сума, ні терміни виплат невідомі.
Державна програма по відновленню України, вона називається Fast Recovery. Вона передбачає автоматичну оцінку завданого, завданої шкоди після ракетних обстрілів. Звісно, Черкащина у цьому сенсі найменш постраждала з точки зору інших областей, тому перспектива по відновленню всіх цих об'єктів у нас на сьогодні є.
Ігор Табурець зазначив, на відновлення освітніх закладів в Уманському районі держава вже спрямувала сто вісімнадцять мільйонів гривень. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.